Вітаю, друзі! Ми на привозі. І сьогодні готуватимемо найочікуванішу страву весни, а саме великодню паску за класичним рецептом. В Україні вона символізує нове життя, а тісто для паски вважається живим, тому обов'язково готується у тиші, без сварок та метушні. Ну і, звісно ж, поговоримо про крашенки та дізнаємось ціни на різні смаколики, які будуть доречні на великодній стіл. Ходімо! Для пасочки нам знадобиться багато молочних продуктів. Дізнаємось, скільки сьогодні усе це коштує на привозі. Доброго дня! А ми сьогодні готуватимемо пасочку. Потрібно молочко, вершкове масличко, а, сметанка, а, та чи є у вас ще соняшникова олія?
Так, у нас є і соняшникова олія. Давайте будемо збирати пазл на пасочку, правильно? Так, ви за молочко сказали, так? Коров'яче молочко сорок гривень за літр, домашнє, натуральне, свіженьке, під замовлення. Е, масло вершкове. Зараз беруть і вершкове масло, і топлене масло, і смалять. Тобто у нас є вершкове масло і є топлене масло під замовлення. Воно все різне. Е, вершкове чотириста гривень за кілограм. Е, також сметанка, вона виходить сто двадцять гривень за літр. У нас в півлітрових баночках воно ла- налите. Потім олійка, ось олійка наша, вісімдесят гривень за літр. Ну там треба трошечки, правильно?
Ну, який же Великодень без крашенок? До речі, до пасочки також потрібні яєчки, тож дізнаємось ціни на привозі. Доброго дня! А скільки що сьогодні у вас коштує з яєчок? Що порадити для, для крашенок?
Так, для крашенок порадимо більш білі яйця, проте можна красити, фарбувати як коричневе, так і домашнє яйце. У нас є дійсно для крашенок мілке яєчко. І хто полюбляє, чисто символічно, але не має багато коштів, можуть приобрести по п'ятдесят п'ять гривень за десяток яйця. Це самий дешевий варіант на сьогодні, проте також ціна є трошечки росте. Вже за більшу категорію першу ми хочемо сьогодні шістдесят-сімдесят гривень за білий варіант. Та, до речі, є відбірна категорія, хто більш полюбляє в нас крупніші яйця на крашенки, так? Це ціна сьогодні сімдесят-сімдесят п'ять гривень за білий варіант. Також домашні яйця фарбуються, домашній у нас є, і ціна на нього шістдесят-сімдесят гривень за більший та менший варіант.
Пам'ятаєте такого милого хлопчика з мему, який каже: скоро буде Пасха, замовляйте м'яско та ковбаску. Та дійсно, який же ж святковий стіл великодній без смаколиків. Тож дізнаємось для вас на привозі, скільки сьогодні коштує копчене м'яско і все таке. Я думаю, це буде цікаво тим, хто дотримувався пісту і зараз нарешті може дозволити собі щось смачненьке. Що у вас є сьогодні смачного, що порадити на великодній стіл?
Доброго дня. Я можу порадити, є в мене м'яско запечене, запечене м'яско у фользі, є м'яско запечене в рукаві. Це в нас триста вісімдесят гривень кілограм, таке, таке м'яско. триста п'ятдесят более шия, таку, такої для нарізочки. Дивіться, колбаска в нас є телятина, свинина, свина теля, е, телячья. Є куриця, є свининка запечені купати, вся по чотириста гривень кілограм. Вялене м'ясо, якщо хто желає, п'ятсот п'ятдесят гривень. Ціни я не піднімаю. п'ятсот п'ятдесят гривень отаке м'ясо вялене. Є такі рулети. Рулети свині, запечені в пічні, печі. Це пічне, пічні рулети. Дивіться, які шикарні. На стол просто, просто геніально. Є такі зельці. триста вісімдесят гривень кілограм. Язики триста вісімдесят.
Для пасочки нам обов'язково знадобляться дріжджі. Знайшла їх у молочному корпусі на привозі. І ось таке пакування тут сто грам, коштує чотирнадцять гривень. Ви колись на Великодень пасочку готували?
Да.
А розкажіть ваш рецепт.
Е, ну, це більш мама. Молоко, яйце, е, потім вона додає ще родзинки і цукати. Ну і це должна бути тишина, вона пече її ввечері, пізно, коли вже всі повлягаються спати. Обов'язково кладе гілочку верби наверх і робиться опара, воно сходить, е, яєчки жовтки. І вона виходить дуже пишна і гарна.
А крашенки робите?
Да. Е, Крашенки ми робимо е, по старовинному бабусиному рецепту в лушпині. Е, ну, в цьому році хочу попробувати в кракаде. Я кладу гілочку петрушечки в марлічку або в бинтик і випус- опускаю в цибулиня, і воно виходить таке гарне або з петрушечкою, або з укропчиком гілочка.
Розкажіть ваш рецепт.
Значит, рецепт не, мені не сложный, простой. Значит, на яйца.
Значить, рецепт у мене не складний, простий. На яйцях, на вершковому маслі, без маргарину, борошно, дріжджі, цукор, все. Ну і цукати. Я так люблю цукати, а є хто не любить. Горішки можна покласти, ось і все.
Вот и все.
Для пасочки нам знадобиться е, цедра апельсину. Дізнаємось ціни на апельсин і заразом е, ціни на овочі сьогодні на привозі. Доброго дня. Скажіть, будь ласка, скільки у вас цитруси коштують і е, які ціни на овочі?
Апельсин сто тридцять гривень, апельсин іспанський, мандарин є сто тридцять, банан є сто, груша є сто п'ятдесят, сто сорок, овочі є, цибуля сорок п'ять, картопля сорок п'ять, буряк теж сорок п'ять, помідор є двісті п'ятдесят, наш є, гілка турецька є сто сорок, огірки є сто двадцять, сто десять, ізмаїльські, морква теж сорок п'ять.
Ну що ж, молочні продукти, дріжджі та апельсин для пасочки ми вже знайшли. А ще нам потрібні родзинки, цукати та усілякі прикраси, щоб наша пасочка дійсно вийшла і гарною, і смачною. Дізнаємося, що з цього є сьогодні на привозі і скільки коштує. Доброго дня! Порадьте нам щось для пасочки, що у вас е, традиційно беруть.
Доброго дня. У нас традиційно беруть родзинки, журавлину, вишню, цукати є менші і є крупніші. І ще зараз дуже беруть хлоп'я миндаля.
А які ціни?
Цукати у нас крупні двісті п'ятдесят гривень за кілограм, маленькі триста гривень за кілограм. А родзинки є різних сортів. Саме ходовий сто п'ятдесят гривень, це Узбекистан. Ну і білий дуже добре беруть, клюкву дуже добре беруть.
Ну що ж, ми майже усе придбали. Ще нам потрібно борошно, цукор, цукрова пудра а, та ванільний цукор. А, ось таке от пакування борошна тут е, два кілограми, коштує сорок п'ять гривень. А ще нам підказали, що за неділю перед Пасхою завозять е, обмежену кількість ось такого борошна. Тут також два кілограми і кажуть, що на ньому дуже гарні пасхи виходять. А, таке пакування коштує п'ятдесят гривень. Кілограм цукру коштує тридцять п'ять гривень, цукрова пудра двадцять вісім гривень, а ванільний цукор така, такий пакетик дві гривні, а ванілін чотири гривні. А, окрім цього, а, такий невеличкий магазинчик, де рибний ряд на привозі. А, можете завітати, тут також є ось така от глазурь для пасочки, одинадцять гривень пакування, та а, різноманітні прикраси, які також можна використати.
Ну, а про тих, хто не має часу самостійно випікати пасочки, ми також не забуваємо. І на привозі можна придбати вже готову пасочку. Доброго дня. Скажіть, будь ласка, скільки у вас пасочки коштують? Чи самі ви готували їх і які вони, з чого?
Дивіться, значить, е, пасочки по чотириста п'ятдесят гривень за кілограм. Є три види: є цукати, є родзинки і є у нас журавлина. Дивіться, ось це йде журавлиною. Якщо ми рахуємо чотириста п'ятдесят гривень, вона вісімсот грамів, триста шістдесят гривень виходить ось така ось краса. Є від е, півкіло, тобто хто яку хоче. Усе це можливо у нас на привозі. Будь ласка.
Все это возможно у нас на привозе, пожалуйста.
На Великодень колись пекли пасочку?
Завжди кожен рік печемо.
Так. А як, який рецепт?
Кожен рік. А це рецепт моєї, ну не зовсім бабусі, це рецепт мого чоловіка, колишнього бабусі. Я от вже п'ятнадцять, майже двадцять років з цей рецепт, цим рецептом користуюсь.
Розкажіть, будь ласка, дуже цікаво.
Не знаю, мені здається, що це просто любов вложена в цю пасочку і більш нічого. От коли ти це робиш з любов'ю, вона тебе завжди виходить.
Ну, а так класичний чи є якісь?
Ні-ні-ні, ні, зовсім класичний рецепт, все на чотири види, там і, і вершки, і масло, і все, все, все що завгодно, там і смалець. Тому майже вона звичайна, проте от є, є такий рецепт, який мені дуже подобається, вона виходить дуже смачна, дуже гарна, дуже класна.
А е, яєчко будете фарбувати?
Звичайно, і що дівчатка будуть в мене малесенькі діти, всі, всі наші будуть разом пофарбувати, будемо всі, всією сім'єю.
А як фарбуєте?
Звичайно. А проте буває, іноді робимо декупаж, дуже подобається. Воно дуже гарно виходить, незвичайно.
А розкажіть ваш рецепт пасочки, як готуєте?
У мене мама завжди готує, вона завжди бере домашнє масло вершкове, домашні яйця, а, молочко. А, не робить вона з топленого, вона робить св- звичайного. І, ну, і там таке, не дишать, не дивиться, не сквозняки не робить. То це вона дуже-дуже відповідально до цього відноситься, так як раніше робили, випікає в печі. Зараз вона трошечки може додати якісь там джеми, може якийсь шоколад додати, ізюмчики.
Ну що ж, усе для нашого святкового кошика ми вже придбали. Тож час випікати пасочку, фарбувати яйця та зустрічати Великодень. Нехай і ваш святковий стіл буде багатим, а свята світлим та радісним. Ну і за традицією смачних вечер вам та до нових зустрічей.